Вітаю, друзі! Сьогодні День Києва, і наша столиця, як і вся Україна, вже чотириста п'ятдесят вісім днів потерпає від російської агресії. І попри все, ми продовжуємо жити. Традиційно до Дня міста музей Івана Гончара розгортає ярмарок народного мистецтва. Очікують на майстрів з різних куточків України, щоб поділитися творчими набутками і підтримати українську армію.
За словами організаторів, цього року на ярмарок до Дня Києва приїхало більше ніж шістдесят майстрів з різних куточків України. Тут представлені вироби з таких ремесел, як гончарство, ткацтво, свічкарство, традиційна вишивка, лялькарство, писанкарство та інших. Також є незвичні вироби з листя кукурудзи та трави. Беруть участь як аутентичні майстри, які дотримуються традицій, так і ті, хто інтерпретує мистецтво у нових формах.
Мені подобається вишивка, мені подобаються еклектичні е, різні моменти, коли, ось, наприклад, на худі наносять вишивку, це вже так по-сучасному. Е, Я дуже люблю наші прикраси, які зроблені на основі е, історичних малюнків або чогось.
Ну, взагалі, я приходжу більше дізнатись про нашу культуру, от, що у нас є. І минулий раз я для свого інстаграму також питала у різних майстрів, вони трошки розказували про свої вироби, от, звідки вони, що означають, тому що, ну, цікава наша історія.
Щоб глибше відчути та зрозуміти традиції українського ремесла, музей підготував ряд майстер-класів, де відвідувачі могли спробувати себе чи то у різьбленні по дереву, чи то у плетінні ляльок, чи то у ковальстві. Майстри охоче ділилися історією народного мистецтва.
Просто раніше чоловіки дуже часто займалися ковальством. Це було, ну, розпространена така сфера. Ну, ти поєднуєш стихію вогню, води, металу, землі, воздуха.
Також, окрім ярмарку, всі бажаючі могли відвідати виставку «Свято», що знаходиться у самому музеї. Це колекція українського та кримськотатарського святкового одягу з усіх регіонів країни. Директор музею Петро Гончар зазначає, що наше традиційне вбрання – це символ національної ідентичності.
Більше того, хочемо заакцентувати на тому, що сприймали це як святість, тому що на цьому сакральна сторона була на останньому місці.
Ну і, звичайно, не варто забувати, заради кого відбуваються такі заходи. Саме тому на ярмарку, який триває двадцять сьомого та двадцять восьмого травня, відвідувачі можуть доєднатися до плетіння сіток за донат. Всі зібрані кошти разом із сітками підуть на допомогу танковій сіверській бригаді, що знаходиться на Луганському шляху. Софія Лободіна, Анастасія Ревунова, спеціально для другого ем де ве пе те.